По-перше, військовослужбовець може повернутися в військову частину з миттєвим поверненням матеріального забезпечення, речового забезпечення. Командир військової частини зобов'язаний протягом сімдесяти двох годин здійснити організаційно-юридичне забезпечення повернення такого військовослужбовця. Також дуже важливим є те, що, е, <clears throat> командир військової частини здійснює повідомлення внутрішньої служби правопорядку, органів Де Бе Ер щодо повернення цього військового на службу. Чи можуть відмовити військовослужбовцю в поверненні? Ні, не можуть. Е, на що потрібно звертати увагу? На те, що військовослужбовець повертається в ту військову частину, з якої він пішов, однак продовжувати службу він буде в спеціально створених батальйонах. <clears throat> Також наголошую на тому, що, е, повідомлення внутрішньої служби правопорядку і органів Де Бе Ер – це лише перший крок на шляху до закриття кримінального провадження.